Вітаю! Ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в нашій студії з нашим постійним експертом магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Рада бачити вас навзаєм, і сьогодні хочемо обговорити, як зазвичай, наш прогноз подій для України. І почнемо, яким буде цей тиждень для України? Чи буде він небезпечним і чи будуть росіяни продовжувати кошмарити українські території?
Зараз ми подивимось це питання.
І давайте розглянемо з 13 квітня по 20 квітня цей тиждень.
13 це у нас який день?
Неділя.
Неділя.
Угу.
Олено, ви знаєте, тут випадає так, що загрози будуть і атаки будуть серйозні на цьому всьому тижні. Дуже загрозливий день неділя і понеділок. Середа, четвер, п'ятниця особлива загроза. Особлива. Субота, неділя взагалі треш повний.
Угу.
І ще по одному розкладу дивився, що там понеділок теж загрозливий після Пасхи. Тобто на Пасху, на Великдень і на цьому тижні варто очікувати дуже серйозні удари. Ворог їх планує як символічну атаку, по-перше, аркан смерть. По-друге, він це планує для того, щоб підірвати наше суспільство зсередини, щоб ми захотіли миру за будь-якої ціни. І карти показують так, що ворог буде дуже сильно бити, і він подвоїть, повторить трагедії. Тобто це повтор трагедії в Кривому Розі, це повтор трагедії в Дніпрі і це повтор трагедії в Харкові. Четверте за загрозою – Одеса. Далі Київ дуже під сильною загрозою. Суми, Чернігів ворог буде лютувати. Ми не побачимо трагедій там, але ми побачимо сильні удари. Полтава, по Полтаві теж ворог щось скерує.
Багато хто питає за Західну Україну, що там.
За захід України.
По заходу України будуть менші атаки меншою мірою, але все одно вони будуть. І тут випадає аркан шахедів, дуже важливо. Ну, десятка жезлів, як правило, у мене в картах відображає шахеди. Я зараз хочу подивитись за них в якому контексті. Дивіться, ніч, день. Дві карти, ніч, день. А тепер шахеди будуть летіти і в ніч, і в день. Ба більше, ворог буде використовувати від 100 і більше шахедів за один пуск.
На цьому тижні саме.
На цьому і взагалі потім з часом далі.
В подальшому.
Тобто він буде застосовувати дуже велику кількість шахедів. Причому аркан врата вдосконалені шахеди. Вдосконалені, посилені. І я бачу посилення якоїсь ударної зброї російської, це ракети якісь, безпілотники інші. І від цього є загроза. Але чи ми втримаємось? Що буде, як буде? Дивіться, карти показують нову тактику росіян у задіянні оцих атак, а що вона поки ще не купована нашими збройними силами, тобто вони ще не знають, як протиставити, що протиставити цьому. Але аркан Ахріман показує, що дуже скоро наші Збройні Сили України розроблять план відсічі цих атак, і все буде збиватись. Все, що буде летіти на Україну, все буде збиватись. Є також карта загрози знову повторення балістичних атак, що ворог знову зробить акцент на балістику. Але це станеться трошки пізніше. Перевірю зараз інформацію. Ну і так, як я і казав, на Пасху буде величезний обмін військовополоненими. Запам'ятовуйте, кого обміняють. Азовці повернуться частково, морпіхи, ДСНСники, парамедики і якась буде там жінка ще.
20 квітня саме.
На Пасху це може там <clears throat> 18, 19 чи там 21, 22, ну тобто от навколо Пасхи буде великий обмін.
І найближчі 3 дні.
Тобто це вже технічний момент, коли він станеться. Але я от просто побачив у вісні позавчора от конкретно хто повернеться. І я от чітко побачив, що по-перше, що жінка буде серед обміняних, буде Наші азовці, морпіхи, тобто маріупольці будуть. Може, навіть цивільна якась особа буде, тому що, ну, великий обмін буде.
Будемо чекати, вірити в це. Я бачу, що нас чекає дуже такий страшний тиждень. Хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що ми ці прогнози робимо не з метою залякати українців і наших глядачів, а з метою попередити. Тож я хочу зачепитися за ваші слова, і ви сказали, що трагедія може повторитися в Кривому Розі, в Одесі, в Харкові, в Дніпрі та Києві. Можемо розглянути, що саме під небезпекою, куди ворог буде цілити. Тому що в Кривому Розі, ми знаємо, був дитячий майданчик. Ці нелюди поцілили просто в дітей. Що зараз окремо по кожному місту? Чого остерігатися, можливо, яких місць?
Ну, в першу чергу, це, до речі, місця громадські, зібрання людей. Тому я чітко хочу сказати, звернутись. Тут є ритуальне дійство на картах. Не йдіть в церкву на Пасху. Не йдіть. Не йдіть у п'ятницю перед Пасхою в церкву. В суботу не йдіть перед Пасхою. І в понеділок не йдіть. Підіть, якщо хочете, в церкву у вівторок після Пасхи. Чи підіть в церкву в середу перед Пасхою, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Не ходіть в церкву, тому що ворог може поцілити по церкві. Потім ворог може поцілити по критичній інфраструктурі громадській. Це лікарні, це університети, школи, якісь адмінбудівлі. І бачу трагедію на цьому тижні по місцевим жителям, по мирних. Це може бути житловий будинок. І ще хочу сказати, що Запоріжжя загроза. Загроза відчувається у мене від Черкас, можливо, також там будуть шахеди, от саме шахеди. Це те, що найбільше вібрує, це те, що найбільше непокоїть, і у мене справді певний острах всередині по відношенню до того, що буде на цьому тижні. Але хочу сказати, що вищі сили захистять українців, і я попрошу вищих сил, щоб вони застерегли від загрози. І я це кажу і звертаю увагу, акцентую увагу на силі ударів і так далі, для того, щоб ви, любі українці, любі мої підписники, Коли є тривога, вийшли у ванну, посиділи, вийшли у під'їзд, постояли там, зберегли своє життя. Запам'ятайте, от кінець війни, він самий такий небезпечний, він як оманлива погода між літом та зимою навесні. Так само і тут. Ми витримали вже 1200 днів війни. Давайте витримаємо останню фазу війни і побережемо себе. Тому що ворог не спить, ворог хоче знищити нас. Але ми, українці, сильні, і ми повинні тут, в тилу, показати нашим воїнам ЗСУ, що ми справді їх цінуємо, ми їх любимо, ми повинні донатити, ми повинні підтримувати, ми повинні не забувати про їхню роль і місію. Взагалі наша задача зараз – це втримати Україну проти Росії. Ми повинні не забувати про те, хто наш ворог, де наш ворог, де він живе, де він знаходиться. І не плутати ворога з нашими громадянами, які є, в принципі, нашими співмешканцями на цій землі.
Ви абсолютно праві. І останнє, що хочеться обговорити в цьому випуску, яке пророчення, пророцтво карти хочу зараз передати українцям, нашим глядачам нашого каналу через мага Веліара. Що хочуть карти на цьому тижні сказати або про щось попередити українців?
Цей тиждень буде дуже вирішальним, важливим. На цьому тижні у світі пройдуть якісь дуже буремні, дуже важливі події, пов'язані з економікою, з політикою, з інтеграційними процесами, яке змінить навіть хід певної історії зараз. І я бачу такі дуже серйозні події на цьому тижні, які змінять підход до війни, підход до миру, підход, в принципі, до світової політики. Щось в світі станеться на цьому тижні. Дуже важливе.
Я хочу подякувати вам за цей випуск, за всі ваші прогнози. Хочеться, аби всі ці страшенні передбачення не збулися, але все ж таки будемо вірити, будемо берегти своє життя, ходити в укриття і цінувати все, що ми маємо. Дякую вам, побачимось у наступних випусках.
Дякую навзаєм.